Вітаю всіх на своєму каналі Раїси Волошини «Квіти від Раїси». Осінь вступила у свої права, вже стало прохолодно, навіть трошки морозно. І зараз настав час квітування морозців. Як кажуть в народі, морозці, покровка, сентебринка або айстра багаторічна. Осіння квітка, квітує як зірочки, тому і називають її айстра багаторічна. Ось такий сорт в мене дуже-дуже яскравий, дуже ярка квітка, ярко-рожевого кольору. Зараз в мене тут квітує. Коли вже йде, трошки вже напере... вона перецвітає, то робиться так, трошки вигорає, і вона як така сріблястим відтінком. Переливається сріблястим відтінком. Яка темніша, це тільки розквітла, яка світліша, то це вже давненько вона квітує. Вона невисока, цей сорт, десь шістдесят-вісімдесят сантиметрів висотою. Сьогодні прохолодно, тому квіточки ще не розкрилися. А тут рядышком така ярка-ярка темна. Темний колір такий, темно-малиновий колір. Їх є дуже багато різновидностей і по висоті, і по кольору, по барвам. О, а тут рядышком ось такий чарівний сорт. Вона коралово-рожевого кольору, аж так виблискує на сонечку її квіточки. Цей сорт повище буде. Вона висотою десь метр, метр двадцять. Ось так тут ростуть мої айстрочки по краю квітника. Далі за неї біла. Вона дуже пізня, тому ще тільки починає розквітати, ще не розквітла. І тому вона не кожен рік, я бачу її квітування, так як це пізній сорт і часто бувають заморозки, приморозки, тому вона не встигає розквітати. І ось зараз тільки-тільки відкриваються її пуп'янки.
Тут далі такий чернильний колір, дуже-дуже гарний чернильний колір. Вона повна, махрова. Ой, яка вона гарна зараз. Колір такий насичено чернильний. Також вона пізня, як бачите, тільки розквітовує, тільки починає набирати свою красу. Але цей сорт дуже хворіє борошнистою росою. В цьому році не так сильно, але трошки є, є. Є такі, бачите, білі плями, це борошниста роса. Ну, висота в нього тут і є і метр є, і метр десь тридцять, ось так, в середньому біля метра, плюс-мінус. Мінус. Така вона махрова, повна квіточка. От ще один сорт, ще одна айстрочка. Також такий відтінок коралово-рожевий. І в неї центр такий жовтий, квітка середня, неповна. Квітує вже давно, також дуже ярко виглядає. Висота в неї вона висока, може бути і метр п'ятдесят, але в цьому році дуже спекотно, жарко, і вона не дуже виросла високою, така середня висота, метр десять, метр двадцять, ось так. А тут рядышком ось такий чудовий колір, пурпурний, якийсь пурпуровий такий, не знаю, як сказати, який це колір. Але вже інший відтінок, інший грає, по-іншому на сонечку виграє. Тут також росте темна, темний пурпуровий колір. Ось так вона виблискує зараз на сонечки. Сьогодні прохолодно, навіть морозно, вітер холодний, але для морозця це не страшно, вони ще будуть квітувати. Такий сорт. І тут же ярка така, ярка-ярка рожевий колір.
Тут в мене багато такого темного пурпурового кольору. Вони, бувають, і самі насіваються. І коли самі насіваються, то різні відтінки, різне забарвлення. Тому тут це з насіння насіялося, і ось получились такі в основному темні кольори. Темні кольори. О, ось такий це насіявся сам. І такий. Холодно сьогодні, прохолодно, тому квіточки ще закриті. Тут серед флоксів, флокси вже перецвіли. Ось треба обривати це сухе. І тут такий яркий колір, червоний, такий насичений колір, яркий, малиновий. Да. Рядышком вже йде інший колір. Квітка тут не крупна, але зовсім інший колір. Також якийсь пурпуровий. Бачите, дві разом, і вони від різного забарвлення в них, різні відтіночки. Тут в мене росте біля самшиту і туя рядышком. Тут також це я відсадила. Така махрова, ніжна, ніжна рожевого кольору кущик. Тут є багато самосіїв, які насіялися, і я їх лишаю, тому що вони дуже гарні. Зараз перейдемо сюди далі. Тут росте такий бузковий, такий чарівний бузковий колір. Це також самосів. Він насіявся, але мені дуже-дуже він подобається. Так, далі перейдемо. А це лавандовий, ніжно-лавандового кольору. Квітка така не крупна, маленька. Тут ще якийсь має розквітати. Це також самосів.
Так. А тут рожевий, такий він полумахровий, трошечки повний і ніжно-рожевого кольору. І це самосів. Тут є білий, це не самосів, це такий сорт. Він дуже високий, і тут він впав. Тут в мене біля ялівця росте. Такий білий, крупний і високий. Так, тут вони, це вже самосівчик дає дуже багато різних. Ось тут самосів. Також рожевий, але маленький такий кущик. Я його також лишила, хай він тут підростає. На слідуючий рік я його пересаджу весною і подивимось. О, цікавий такий сорт. У нього виходить така темна серединка, центр становиться цікавий. Бусковий колір. Такий от лавандовий бусковий колір. Полумахрова квіточка. Дуже гарний. Зараз з цієї сторони підійду. О, так передає його колір. І це самосів. Йдемо далі. Біля гортензії ось такий чудовий, такий лавандовий колір, ніжно-лавандовий, високий. Він дуже довго квітує, ще з серпня місяця почав квітувати. І дуже-дуже довго він квітує. Тут гортензія хамелеон, яка вже стала червоним, червона, зелена, коричнева. І ось ці. І тут рядишком ростуть дуже низенькі, такий бусковий колір і білий. Ці низенькі-низенькі, вони зовсім тут низенькі, десь сантиметрів двадцять, двадцять п'ять. Це Санталіна. Такі низенькі.
Ось тут є пару сортів, вони всі різні. Кольора дуже-дуже яркі. Е, іде бусковий колір, а це волошкова. Дуже гарно волошковий колір такий. Далі йде фіолетова. Вона вже давно квітує, а рядом з нею є така голуба. І рядышком вони дуже гарно дивляться у, рядом з композицією. Цей фіолетовий і голубий. Голубий маленький корчик, а цей фіолетовий вже великий корчик. Зараз тут астрочка, вона вже переквітла, і тому увагу привертає ось ця багаторічна айстра. Осіння квітка, яка радує нас на даний час. Такий яркий кущик, дуже ярка вона. Зараз перейдемо ще до одного низенького. Він як килим, низенький. Вона вже також дуже давно цвіте, ця айстрочка, вона низенька, таким йде, як килимцом, як кулею, такий шаром. Колір бусково-лавандовий. Дуже гарно прикрашати бордюри, її обсаджувати. І також дуже-дуже давно вона цвіте. З серпня місяця, весь вересень вона е, квітує. А тут так гарно у мене цвітуть зараз чорнобривчики. Також пишно, гарно, жовто-гарячого кольору. Красунечки чорнобривчики. Ой, це зовсім такий колір цікавий. І коричнево-жовтий, це рядышком жовтий. Це що, це один кущ так цвіте, да? Це один кущ так грає барвами. Такий рядочок. А, аж запахли чорнобривчики. Дуже люблю, як вони пахнуть таким пряним ароматом. Ще тут. Це також самосів, вона сама тут насіялася біля півоній.
Такий лавандовий колір цікавий. Ну, лавандових відтінків в мене дуже багато, дуже багато. Рожевих, лавандових. А рядышком квітує флокс. Флокс розквіт. Така крупна квітка. Цікавий флокс. Прям порадував своїм квітуванням. Ось так зараз радують осінні квіти айстра багаторічна. Да, вона насівається, дає дуже багато різних інших сортів, кольорів. До гарних, до нових зустрічей, гарних вам осінніх мирних днів.